Сьогодні ми поговоримо про сучасну систему освітлення, яка змінює підхід до дизайну інтер'єру – магнітні трекові системи Lightwell. Це рішення, яке об'єднує стиль, гнучкість і безпеку. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Магнітна трекова система – це алюмінієва рейка з вбудованими шинопроводами та сталевими пластинами, до яких примагнічуються світильники. Жодних інструментів, жодних гвинтів, просто клац і модуль готовий до роботи. Такі системи підходять для будь-яких просторів – офіси, торговельні зали, ресторани, житлові приміщення. Стосовно гнучкості, світильники можна переміщати, міняти їх кількість, напрям і тип освітлення в будь-який момент. Про безпеку. Працює на низькій напрузі 48 вольт, абсолютно безпечно. Щодо естетики, мінімалістичний чорний профіль без зайвих дротів і кріплень. І дійсно простий монтаж, накладний або підвісний варіант для будь-якої висоти стелі та конфігурації. Система складається з магнітного треку. Доступні варіанти довжиною 1,5, 2 або 3 метри. Для створення потрібної геометрії застосовуються прямі L, T та X-подібні конектори. За кількістю світильників обирайте джерело живлення, драйвери 48 вольт постійного струму на 100 чи 200 Вт. Ну і підійшли до головного – світильники. LW-TRACK-BOXLIGHT – лінійні світильники для рівномірного заповнювача освітлення потужністю 10 і 20 Вт. Температура світла 4000 кельвінів. Лінзовані 12 ватні для прямого яскравого світла LW-TRACK-SOTALIGHT і LW-TRACK-RECTLIGHT з можливістю зміни кута освітлення. Спрямувати світло в інтер'єрі і зробити акценти допоможе точковий світильник LW-TRACK-CIRCLELIGHT. Монтаж надзвичайно простий. Робите розмітку, кріпите трек, підключаєте блок живлення і все. Світильники просто ставляться на рейку і одразу працюють. Жодних спеціальних інструментів або електрика для кожного модуля. Усе на магнітному з'єднанні. Магнітні трекові системи ідеальні для дизайнерів, які хочуть створити динамічне світло, для власників магазинів і кафе, щоб легко змінювати акценти, для домашніх інтер'єрів від вітальні до спальні без складних робіт зі стелею. Системи Lightwell – це можливість створювати освітлення, яке змінює настрій одним рухом руки. Дякуємо за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал, переходьте за посиланням під відео, щоб дізнатись більше про магнітні трекові системи від Lightwell на сайті Bezpeka-SHOP. До зустрічі!